Війна – це пекло. Але треба знайти шлях до миру.
Він є.
Який?
До припинення вогню. Сильна Україна. Сильна позиція України? Так. Ми можемо поговорити про це з Трампом. На мою думку, можна говорити про гарантії безпеки. Але як швидкий крок. НАТО швидкий крок. Для початку так, я розумію. Я розумію почуття Трампа. Я його почув, так, він не має, він, звісно, думає про це. Але в будь-якому разі, так, НАТО – це означає сильні гарантії безпеки для всіх людей, для нас частина гарантій безпеки. Друга частина – це пакет зброї. Ми не будемо її використовувати. Якщо ceasefire буде працювати, ніхто не буде використовувати зброю. Для чого? Але вона повинна залишитися. Не так, як це було раніше, при всій повазі до Сполучених Штатів та до адміністрації. Але я не хочу, щоб ситуація повторилася, як це було з Байденом. Я прошу, будь ласка, санкції зараз. Зброя зараз. І тоді побачимо, чи почнуть вони. Звичайно, ми будемо раді, якщо ви дасте нам ще більше і будете разом з нами пліч-о-пліч. Так, звісно, це правильно, але це зовсім інше, коли у вас є зброя. Путін не міг би окупувати таку велику територію, що нам було б дуже важко витіснити його. Так, але раніше у нас її не було. І це та ж ситуація, вона може бути такою ж. Я просто ділюся цим з вами. Як я вже казав на самому початку, я хочу бути дуже чесним з вами та вашою аудиторією. Так, це правда. Якщо ми не матимемо гарантій безпеки, то Путін прийде знову.
Щоби чітко сказати.